Тарас Шевченко. Сон. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий, у тебе час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отчество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться, усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.